Вітаю, друзі! Ви на телеканалі ПТВ. Сьогодні говоримо про стан ремонту доріг на Полтавщині. У нас у студії депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас.
Кілька тижнів тому ми з вами зустрічалися, говорили про проблему, яка стосується абсолютно всіх. Хтось користується дорогами, хтось чекає вантажів, абсолютно всіх телеглядачів цікавить тема доріг, вона нагальна. І ми говорили з вами про те, що наприкінці квітня депутати Полтавської обласної ради звернулися до президента України щодо звільнення керівництва служби відновлення та розвитку інфраструктури області пана Івана Крапивницького. Тож, які маємо результати на зараз?
Ну, що стосовно доріг, то перш за все це потрібно сказати про відсутність цих доріг, які взагалі не ремонтувалися. Але ми звернулися з цим, перед цим було звернення до керівника Сухомлина про невідповідальність посади пана Крапивницького, але ми отримали відповідь, що там коштів не вистачає, все добре, дайте ще додатково грошей, хоча не освоєно близько 300 мільйонів, дайте ще додаткових коштів. Ну, але ми почнемо якісь робити роботи, і відповідь була ну, не зовсім та, що хотів кожен почути. А кожен хотів почути одне: коли почнуться ремонти доріг на території Полтавської області. На ті кошти, які Спрямувала, да.
Враховуючи те, що так, держава їх спрямувала.
Тим паче, там, після того, коли ми почали піднімати ту тему, ми там знали, скільки є коштів, там це 250 мільйонів, додаткових там 97, це 112, які безпосередньо з резервного фонду прийшли на дорогу Н-12. Тобто, ну от ми говоримо про 350 мільйонів гривень, які є на ремонт асфальтного покриття. Це ямковий ремонт, це там, ну, картами, да.
картами
І от процес дуже він повільно починався. Ми пам'ятаємо, коли з'явився там перший асфальт, дорога від Полтави до Опішні, Н-12, там радість. Але от що ми маємо на сьогодні, да? От у нас на сьогодні 20 число, до сих пір не дійшли до Диканьки з дорогою. Ну, це Н-12, на яку передбачені ці колосальні кошти. Пан Крапивницький навіть тоді підключився, це вперше за весь час, ми стільки запрошували там на комісії, на засідання.
Ну, це ж була одна з причин звернення депутатів, що він не відвідує депутатські
Відсутність комунікації. Відсутність комунікації. Ми не знаємо кошти, ресурси, що, звідки. Якби тоді Шаповалов Юрій не організував, народний депутат, зустріч у Києві, да, то ми взагалі нічого не розуміли, що відбувається.
Вашу поїздку у Київ,
Але от ми зрозуміли кошти.
Які результативність? Задали питання, а чому квітневих 20 мільйонів не використано? А чому вже травневі, які прийшли, ще до сих пір не використані? Чому не включено в мережі та сама дорога, яка дуже, ну, та сама від Лубни, Миргород, Опішня, це логістична також дорога, яка переходить в ту саму Н-12, яка курсує на Сумщину. Чому не включена дорога Р-60, це Пирятин, Лохвиця, Ромни? Це та дорога, по якій, да, це по якій постійно їздять.
Багатостраждальна.
Да. От в чому проблема? Да? Чому, ну, там Гадяч-Опішня ямковим ремонтом там доремонтувалася, там до, як там був такий сільський аеропорт, в народі його називають. Ну, є проїзна дорога, зараз вже і можна від Опішні доїхати там уже навіть до Михайликів уже. Тобто, ну, якийсь процес пішов. І саме коли задавали йому питання, і голова обласної ради Олександр Біленький каже, ну це наше звернення, це відсутність комунікації. Це тобто, ви не ходите, ви не говорите, звертаємося до президента про невідповідальність в посаді.
Всі депутати підтримали тоді його.
Абсолютно всі підтримали. І знаєте, що ну, тобто перше звернення, воно, знаєте, таке було, ну, це за мою депутатську каденцію, це перший раз, що всі депутати, да.
Всі депутати підтримали, всі коаліції, так.
І другий раз звернення навіть до президента підтримано, що, ну, питання дуже просте. Почніть ремонтувати дороги. Знову показник найнижчий в Україні по використанню.
2,6 там щось таке.
Ну, зараз уже він 17, але в інших областях уже за 25, уже в деяких областях і 50.
Більше. Ми говоримо про відсотки,
Це відсотки використання грошей.
коштів.
Да. В чому ситуація змінилася? Ну, перше, сайт служби відновлення почав вестись. Почалися робитися якісь, лататися ямки, додатково дійшли якісь дороги. Але ж темпи, ну вони дуже низькі, ну досить низькі.
Там дві бригади, наскільки я розумію, я вивчала питання.
Ну, зараз працює одна бригада, йде в напрямку від Котельви, там розрита могила і в напрямку Опішні, інша бригада, яку постійно там всі бачать, вона працює від Полтави. От зараз вони до сих пір, я сьогодні їхав, вони до сих пір не дійшли до Диканьки.
В сторону Опішні.
Ну, от така от ситуація. І питання, ну в чому проблема? Ну, добавте людей, добавте бригади, залучіть субпідрядників. Тобто, ну це ж питання в тому, що от тоді, коли була сесія, навіть от питання, що кошти резервного фонду. Сесія відбулася о 10-й, о 12-й Кабмін виділив 112 мільйонів додаткових коштів. Тобто кошти є, будь ласка, почніть робити роботу, робити дороги людям проїзні.
Це питання буде винесено от на черговій сесії обласної ради? Воно буде взагалі підніматися на комісії?
Але ж ми дочекаємося відповіді. Ми ж звернулися до президента і чекаємо відповіді. Ну, звичайно, да, у президента є зараз чим зайнятися. Це і війна, і перемир'я, і таке інше. Ще, ну, питання доріг в Полтавській області і пана Кропивницького. Ну, Йому була зустріч, їздив в Київ, домовлявся з заступником Юрієм Дорошенко, відбулася зустріч, да, дійсно отримали звернення.
Ви нещодавно їздили до Києва.
Да. Нещодавно їздив, було спілкування, ну, знав безпосередньо вже від нього про додаткові дороги. Це Р-60, приблизно там 5 мільйонів гривень від межі Сумської області до Пирятина, це Р-42 від Факела в Опішні, і фактично там буде 10 тисяч квадратних метрів. Ну, чи шанси є дійти до Миргорода, невідомо, але процес пішов. І та сама там дорога Прилуки-Пирятин, яка не була включена, почалася. Але є ж і такі самі негативні.
Дві бригади точно не встигнуть.
Дві бригади не встигнуть, да.
Як депутатський корпус може повпливати, щоб наняли додаткові бригади, залучився додатковий підрядник? Може якось на це повпливати сам?
Депутатський корпус на це ніяк не повпливає, але я вам скажу, що коли це питання піднялося, воно піднялося досить публічно.
Чекаємо рішення Офісу президента.
І навіть читаючи ті самі звернення, відповіді агентства відновлення, що там кошти, ресурси, а в тому році було 400 мільйонів на ремонт доріг, а в цьому році там 258 і додаткові там кошти. Ну, там образно, зараз ми говоримо, там, що є вже наявних там тих самих 400 мільйонів. Так тобто в тому році на 400 мільйонів гривень ви бачили хоч якийсь ремонт доріг у Полтавській області державних? Я не бачив. Тому в тому році вони були, і вони кудись тратилися і пішли. Тобто, якщо в тому році...
Насправді їх же, коли не отримує там цільове призначення, вони повертаються до державного бюджету в кінці року, я так розумію.
Звичайно, звичайно. Ну, звичайно, ми не знаємо ті інформації, чи повернулися вони, чи не повернулися. Ну, питання в тому, що якби в цьому році не включилася велика кількість депутатів обласної ради, громадських діячів, ну, ви бачите, що ніхто не стоїть осторонь голів громад цього питання, і всі говорять, ну, коли почнуться державні дороги. Так вони, може б, і в цьому році не ремонтувалися. Ці кошти знову там, як була проводилася при Полтавській військовій адміністрації великий конгрес, там приймали участь і ряд міністрів, і був заступник Сухомліна Бойко Микола Миколайович, який заявив, що дійсно ці кошти передбачені, вони є, і ну, є реальна сума там до 400 мільйонів, які передбачені на ямковий ремонт. І чому ви не ремонтуєте? Відповідь був заступник, пан М'якохліб, який каже, так ми 100 мільйонів на зиму потратили. Так каже, так зими ж не було.
Пана Івана
Кропивницького, да, так зими не було, так ми сіль і пісок купили, ну і може перець, що там ще докупили. Тобто, ну, така от історія. Тобто, ну, вона, ну, для мене взагалі от, ну, дивна історія для всіх тих, хто користується цими дорогами. Да? І при тому, що є кошти, от за цей час не доробити дорогу до Опішні. Ну, тобто, да, ну це якийсь нонсенс.
Ну, це близько 40 кілометрів.
Да.
Так, від нас.
Тобто, але аналогічно агентство місцевих доріг Полтавської області зробили вже проїзну дорогу з Полтави на Рублівку.
Я знаю, що вже 12, близько 12 громад долучилися. Якщо можна, давайте поговоримо про ось це співфінансування 50 на 50. Воно працювало і продовжує працювати ефективно на Полтавщині. Громади долучаються.
Ця програма працює вже третій рік. Вона було авторство нашої комісії, тобто підтримана військовою адміністрацією. І це дійсно програма, яка дає можливість громада, яка має мільйон гривень, отримати 500 з обласного бюджету. Ну, в тому році це близько 200 мільйонів з обласного бюджету, в цьому році вже є 100 мільйонів. І тобто всі громади, які хочуть щось зробити, навіть на там мільйон гривень полатати ямки, вже отримують 500 тисяч. Але є, звичайно, і лідери громад, які от по своїх громадах поробили всі дороги, по яких можна проїхати. Зараз багато там от Сергіївська громада, яка доробляє всі участки доріг. Також це там і Великосорочинська, і Комишнянська. Це ті лідери, які постійно працюють. По Сенчанській громаді йде процес постійний.
Ми говоримо про обласні дороги місцевого значення.
Зараз ми говоримо про, да, недержавні дороги.
Так, не державні.
Тобто ця програма, вона виключно тільки йде на місцеві дороги. І місцеві дороги, вони, кожна громада, яка турбується, там, да, то вона хоче зробити дорогу проїзною. І от там навіть дорога Сергіївка, Петрово-Роменка, Комишня, Сергіївка зробила свою частину, зараз Петрово-Роменка активно включилася, робить свою частину. От громада хоче зробити проїзною дорогу. І це їй вдається. І спільно з підтримкою військової адміністрації, і позиція Володимира Когута, ми спілкувалися на нараді в Опішні, от і кажемо, наша позиція така, як військової адміністрації, дороги повинні бути максимально проїзні і робитися у найшвидший час, не чекати там якихось там довгих позицій, а по ці дороги користуються наші захисники. Ця дорога і є логістика, по цій дорозі їздять наші люди, наші виборці, евакуація і таке інше.
Евакуація, вантажі.
Тобто, да, і от таких є успішний зараз відрізок кілометр збудованої нової дороги. Це за ініціативи військової адміністрації, кілометр фактично, з який з'єднав Сумську область і Полтавську. Тобто це дорога, яка зараз працює, слугує, і по ній активно рухається транспорт і логістика. Да, коли от, ну, що, от, дороги – це головне, тому що це логістика, це постачання, це ті хвилини, які можуть врятувати життя для здоров'я. Але от я порівнюю роботу агентства місцевих доріг, зараз виконуючий обов'язки Сергій Заплаткін. Там відбувся ж недавно тендер, уже ж виграла там, нарешті змінилася історія, змінилася там компанія. І тобто питання в тому, що, ну, це скрізь вже було писали, озвучували. Питання в тому, що Процес іде. Дороги ремонтуються, і до цього йде такий системний, серйозний підхід. Ну і різниця – це державні дороги. Ну, тобто, навіть рейтинг показників, от знаєте, там, ну, там в квітні не вдалося, там, чи в березні, в квітні не було бригад, травень, результат той же самий.
Та вже майже кінець травня.
Передостаннє місце і нічого не змінюється. От просто нічого не змінюється, просто ну, людина не уходить, не пише заяву і не звільняють з роботи. Але, як знаєте, от багато людей не розуміють одному, чому не можуть робитися дороги при наявності коштів. Ну, це абсурд.
Ну, я думаю, на це є якісь певні такі, ну, скажімо так, щоб не говорити, знаєте, там про корупційну складову, ми не можемо про це говорити, тому що в нас немає ніяких підтверджень, але на це мають бути якісь об'єктивні причини.
Ну, я навіть не, знаєте, от ми не одне інтерв'ю в цьому записували і запитують у Фейсбуці і все, і чому так? Кажу, ну подивіться на інші області, тобто ми зараз говоримо за 9 прифронтових областей, тобто зараз кошти виділяються тільки на ці прифронтові області. Ну і чому так, не зовсім зрозуміло.
Якщо говорити не про державні дороги, а про обласні дороги місцевого значення, скільки цього року обласна рада і ОВА підтримала всі ці кошти, скільки спрямували на ці дороги?
Зараз ну, бюджет прийнятий розпорядженням Володимира Когута, тимчасово виконуючого обов'язки голови військової адміністрації.
ТВО. Угу.
Зараз це 100 мільйонів гривень на співфінансування програми. Але крім того, відбувся розподіл, і Володимир Когут подав перелік доріг. І ну, для мого виборчого округу, для нашої території дорога Гадяч-Липова Долина це була, ну, це дорога, яка була 3 роки взагалі закрита. Вона у 22-му році почався там капітальний ремонт, там участок був зроблений, да.
Він був малесенький, майже.
Але зараз от знову по розподілу 145 мільйонів державних коштів, і туди попала ця дорога там в районі 36 мільйонів гривень, і також попала Лохвицька об'їзна. Тобто це та дорога, яку ті самі лохвичани чекали, і гадячани чекали ту саму.
Ну, мабуть, кілька років ми говорили, з ким тільки ми не говорили, так, за Липову долину.
Да, за Липову долину, да. І ми надіємося, що ці кошти вже це кошти державного бюджету, які прийдуть на казначейський рахунок. І я вам скажу, що ну, дійсно це буде великий позитив. І там ще ряд включених інших доріг, там і Рублівка, там і в Оржицькому напрямку. Але от для нас ці дві головних артерії, та, звичайно, знайдеться.
А підрядник знайдеться? Підрядник знайдеться, щоб все-таки до кінця сезону ці дороги стали хоч мінімально проїзними.
Це ж не агентство відновлення Полтавської області, де дві бригади на одну дорогу і більше немає нікого. Ну, агентство місцевих доріг в цьому напрямку дуже добре працює і вже як результати є.
Класна розмова в нас виходить з вами, така, знаєте, оптимістична, тому що кілька років ми говорили про те, що ну ніяк ця ситуація, вона нікуди не рухається. І цього року, тобто ми можемо сподіватися на те, що дорога до Гадяча, оці страшенні 11 кілометрів, може бути там відремонтована.
Дивіться, коли ми з вами спілкувалися перший раз, ми бачили 280 мільйонів, і там було указаний чіткий ремонт дороги Гадяч-Опішня. Це на 400,5 мільйона ямковий ремонт. Цей ямковий ремонт уже завершений. Але він закінчився, не доїжджає 8 кілометрів до Гадяча.
Так, оті страшні.
І оті страшні, да. І саме і от та сума, яка повинна була прийти, вона була 288 мільйонів спочатку. Але там за відсутністю фінансів перерозподілилась, вона зменшилася до 97. Ну, звичайно, і тепер всі той перелік доріг зузився. Ну і, звичайно, цей участок, він також зменшиться. Да? Ну, але, ну, як запевняють, щось буде ремонтуватися. Знаєте, от коли спілкуюся багато, ну, для людей, це, ну, зараз от перше питання – це перемога, перемир'я, закінчення війни. А друге питання – це дороги. Да, і всі, це коли вже цей участок дороги відремонтується. Да, от коли... Але, знаєте, якщо раніше люди, ну, вони не розбиралися, там, чи обласна рада, там, чи військова адміністрація, там,
чи державна, чи місцева дорога.
Да, всім було однаково, от є якийсь посланець, ми вам будемо щось розказувати, там, кричати, там, писати, да, а ви там щось робіть і займайтесь. Та зараз уже люди чітко вже розуміють, хто власник дороги, звідки беруться гроші, хто виграв тендер, там, компанія «Енергетичне дорожнє будівництво», фірма Сканева, да, тобто виграла тендер. Хто зараз навіть уже знають, хто субпідрядники, де ремонтують, як ремонтують, як цей процес. Тому що...
Ну, насправді громадський контроль – це класна тема.
Але я вам скажу, це класно. Тому що, як пам'ятаєте, раніше скільки там асфальта вкладали в воду, там засипали грязі і таке інше. Техніка, яка там катки, ну погоді, оці смоловарні, які там підкидалися.
Інколи досі це відбувається.
Підкидалися дровами, як чайники, якими поливають дороги.
Я ще торік це бачила на дорогах.
Да, тобто ця історія, це просто... Але зараз я вам скажу, що завдяки громадському контролю, завдяки мобільних телефонам, люди коли знімають цей ремонт, і він іде мережою, і після отаких неякісних робіт, то питання дуже швидко вирішується і з підрядником, і з тим, хто приймає роботи, і з тими, хто приймає якість. Тобто держава в час війни виділила кошти на ремонт доріг, і займатися такою, от, знаєте, таким руконеправством, це просто стидно, соромно, соромно, це просто соромно. І тому я думаю, що громадськість допоможе проконтролювати. Ну, а саме головне, що, звичайно, щоб дорога ця була проїзна.
Ну так, оскільки все-таки Гадяч важливе місто, та й немає неважливих міст, неважливих сіл на території області і України. Всім потрібно доїжджати.
Навіть по виступу пана Кропивницького на сесії він сказав, що Гадяч – це, певно, центр вселенної.
Насправді, якщо він бачив цю дорогу, а я її бачила особисто, я не загубила на ній колесо позаторік і більше туди не можу поїхати.
Це ви ще не бачили дорогу між Лохвицею і Гадячем.
Я її бачила, я її бачила.
Там ще страшніше.
Наша знімальна група відвідує і цю місцину, і насправді ми об'їжджали її через поле по ґрунтовій дорозі, тому що проїзної дороги немає. Будемо сподіватися, що цього року і перспектив, на жаль, немає.
І перспектив немає. Але ініціатива голови об'єднаної громади Сергіївки Ігоря Лідового, і зараз як будуємо нову київську трасу, це дорога, яка йде від Гадяча до Качанова.
Так.
Зараз вона взагалі відремонтується, не буде ні одної ями. От Качаново до Погарщини, і з Погарщини вже виїжджають під Лохвицю. Так зараз і їздять люди. Питання доріг, питання, воно завжди активне, питання війни, і дай Бог, щоб вона пошвидше закінчилася, наші захисники і захисниці повернулись найшвидше додому. Але останнім часом в Полтаві така тема – це Полтава-водоканал, да, про яку постійно всі говорять, там відключення води, електроенергія. І тому І хто нас врятує, да, і що для цього потрібно.
Хто нас врятує?
От 3 роки поспіль, коли до Полтавського водоканалу приєднувалися там і Зіньків, і приєднувалася і Градижська громада, там і інший ряд громад, то ми системно виступали як фракція і політичної партії «За майбутнє». Я як депутат особисто виступав і говорив, що громади отримали повноваження, ресурси і відповідальність. Ніхто як громада не повинен займатися підприємством водоканали, теплоенерго. І позиція дуже проста. Громада повинна бути підприємство, яке постачає воду, водоканал повинен бути тільки в громадах. І тоді громада там наведе порядок і не буде оцих усіх маніпуляцій, тому що таке саме, як було питання з дорогами, ніхто не знав, хто ними займається, поки ми не проговорили, що це агенція відновлення, яка отримає на це державні гроші. Так само, як полтавців кожен задати питання, хто займається водоканалом. Да, і всі скажуть, та хто? Місто. А на самому разі займається область. Полтавська обласна рада фінансує водоканал. А за 3 роки це майже 700 мільйонів гривень. Куди ці кошти могли піти? Ці кошти могли піти на ті самі ремонти доріг, на те саме відновлення медицини, на ту саму освіту. Тому...
Або на розвиток цього підприємства.
А так вони пішли на розвиток цього підприємства. Да, от то така от історія.
Або ж на той розвиток, щоб всі його побачили.
Так. Тому я дякую вам за інтерв'ю, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, радості, успіху, ну і закінчення війни. Ну і дай Бог у Полтавській області все-таки спільними зусиллями з'являться проїзні дороги.
Дякую, пане Олексію.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми говорили з депутатом Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенко, і тема нашої розмови – стан ремонту доріг на Полтавщині. Віримо в Збройні сили, допомагаємо нашим захисникам і чекаємо кожного додому. Все буде добре.